Розповім вам про топ сім відео сімейного бюджету за дві тисячі двадцять п'ятий рік, адже багато з них актуальні і зараз вам. Відео про Interactive Brokers завжди у нас в топах. А в нас було відео, як поповнювати Interactive Brokers через Revolut, але Revolut пішов з України, в багатьох їх не працює, тому раджу глянути також відео про Genome. Genome і зараз працює і все там нормально, лише євро. Також інше популярне відео про Interactive Brokers – це секрети різних тікерів, де Уляна розбирає на європейських біржах різні тікери, різні валюти, як, власне, купити те, що вам потрібно. Крім того, маленьке інструментальне відео, як взяти довідку резидента податкової України в електронному кабінеті платника податків, викликало інтерес глядачів. Очевидно, багатьом людям ця довідка була потрібна. Цікаво, що відео про множинні джерела доходів, одне з топів за дві тисячі двадцять п'ятий рік, про те, як влаштовувати різні джерела доходів. І в цю ж категорію запишу відео, куди інвестувати тисячу гривень, яке дуже сподобалось нашим глядачам, набрало багато лайків. Вам дякую за лайки. Щодо довгих відео, то найпопулярніші це як купити квартиру з єОселя. Це, власне, було інтерв'ю, де багато практичний кейс і багато практичної інформації. І відео про справді пасивний портфель випускниці наших курсів Ольги, де вона розповідає там про стратегію сімдесят на тридцять. Нагадую, що в нас дуже багато плейлістів, всі відео, які я згадав, вони в відкритому доступі. Якщо ви десь не можете якесь відео знайти, напишіть в коментарях, яке, ми вам дамо лінк. І завжди дякую вам за ваші лайки і підтримку каналу.